Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини: Козача Лопань, Стрілеча, Гатище, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка та інші. О 10-й в місті Куп'янськ під час обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено приватне домоволодіння, без постраждалих. Близько 13-ї внаслідок обстрілу села Петропавлівка зазнав осколкових поранень 44-річний волонтер, госпіталізований до медичної установи. О 14:45 в селищі міського типу Приколотне внаслідок обстрілу двома кабами пошкоджено складські приміщення цивільного підприємства. Близько 15-ї окупанти завдали артилерійських ударів по селу Козача Лопань Харківського району. Є влучання на околицях населеного пункту. О 16:15 у селі Григорівка Великобурлуцької громади внаслідок ворожих ударів кабами зруйновано будівлю магазину, пошкоджено 5 житлових будинків, будівлю колишньої сільської ради, будівлю дитячого садочку, приміщення Укрпошти, без постраждалих. О 7:30 в селі Лиман Вовчанської громади внаслідок ворожого обстрілу з реактивних систем залпового вогню горіла господарча будівля свиноферми на площі 600 квадратних метрів. Загинули 23 тварини, 52 вдалося врятувати. Упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування 6 гектарів території, знищили 290 вибухонебезпечних предметів. Розмінування триває.